Компанія Екстрасток вітає вас! Екстрасток – це доставка по всій Україні. Краще вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні класні жилетки. Сьогодні будемо оглядати склад мішка жилетки. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувались, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Стьогана 100 грамівка. На блискавці легка жіноча 100 грамівка. Чоловіча, гарний розмір. Дута. Розпаковка без купюр, як приїхав, так і показуємо. На блискавці 100 грамівка. Дута. Ще. Продовжуємо. Розбір мішка. Легенька така 100 грамівка пухова. Що? 100 грамівка на блискавці. Гарний великий розмір, десь 2-3 XL. Ще. Стьогана. На флісі. Ще. Дута з капюшоном. Чоловіча. 100 грамівка з капюшоном, стьогана. Продовжуємо далі. Розпаковка без купюр. Все відкриємо, подивимося повністю. Весь мішок. Пухова. 100 грамівка. Фірма Hugo Boss Original.
Ще. Жилетка. Стьогана H&M. Жилетка. Ще жилетка. Стьогана. На флісі. Софтшеловська куртка Квача. На папірідже! Вау! Оригінал на папірідже! Вау, крутяк! Ще. З капюшоном. Корса. З капюшоном. Жилетка. Стьогана. Ще. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.